Розділ восьмий. Занадто висока ціна. Сьогодні ми прочитаємо сьому заповідь, сказала Оленка, розгортаючи Біблію. Вона теж коротка, як і шоста. Але вона не зовсім зрозуміла, особливо дітям. Не чини перелюбу. Це означає не руйнуй сімейні стосунки. Зараз слово «перелюб» майже не вживається. Мабуть, тому, що його соромно вимовляти, запитав Петрик і почервонів. Мабуть, адже це ганебний гріх. На весіллі наречений та наречена обіцяють берегти вірність одне одному, бути завжди разом, жити в одному домі, виховувати дітей. В сім'ї особливі стосунки, і їх треба берегти. В Євангелії від Матвія написано: «І стануть обоє вони одним тілом», тобто як одна людина. Сторонньому немає місця у шлюбі двох людей. Петрик трохи помовчав, а потім тихо сказав: «Пам'ятаєш, Маринка Орлова лежала в лікарні минулою весною?» «Так, пам'ятаю. Вона нікому не казала, що сталося. Але ми живемо в одному будинку, і я знаю, її тато у відрядженні у іншому місті познайомився з якоюсь жінкою і почав їздити до того міста мало не щомісяця. А потім виявилося, що там у нього народилася дочка. Коли Маринчина мама дізналася про це, то довго плакала. Потім вона подала на розлучення. А Маринка і маму любить, і тата. Ось у неї і стався нервовий зрив. Так Маринчина бабуся сказала. А батьки розлучилися? Запитала Оленка. Так, але тато розривається між двома сім'ями. Він розуміє, що вчинив недобре із Маринчиною мамою, та й за Маринкою сумує. А потім у іншій сім'ї маленька дівчинка зростає, і він її покинути не може. Ось і виходить, що всім погано. Так, страшний цей гріх, зітхнула Оленка. Занадто дорого коштує людям. Петрик і Оленка мовчки розфарбовували літери сьомої заповіді. А що Ісус говорить про цю заповідь у Новому заповіті? Запитав Петрик. Він говорить, що навіть дивитися не можна у бік чужої дружини, відповіла Оленка.
То що ж тепер із заплющеними очима ходити, здивувався Петрик. Річ у тім, що дивитися можна по-різному. Не зрозумів, засміявся Петрик і закліпав очима. Можна просто дивитися, а можна дивитися, маючи нечисті бажання. Наприклад, ти одружився, а тобі дружина сусіда подобається більше, ніж власна. Ти дивишся на чужу дружину і думаєш, краще б я із нею побрався, відповіла Оленка. Ні, я так ніколи не буду. Я собі таку дружину оберу, найкращу, усміхнувся Петрик. Бажаю успіхів, Петренко, у такому важливому питанні. Добре, Коваленко, про нас, чоловіків, мені все зрозуміло. А як треба поводитися жінкам? Що про це говорить Біблія, запитав Петрик. Я не думаю, що у питаннях вірності є якісь особливі відмінності для жінок та чоловіків. Тільки для жінок зазвичай наслідки порушення цієї заповіді бувають тяжчими. Частіше за все, жінка залишається сама із дітьми, а це дуже важко. Петрик знову замовк, згадав Маринку Орлову та її маму. А ще нам у недільній школі говорили, додала Оленка, що церква Христова його наречена. Ми його наречена. Значить, ми повинні бути вірними Христу в усьому. А непослух – це порушення вірності нашому Господу. Оленко, помолімося, я тут згадав дещо. Оскільки ми з тобою його наречена, нам треба бути в усьому йому вірними, адже ми любимо Христа. Заповідь сьома. Чи знаєш ти, чому у твоєму класі серед твоїх друзів та знайомих так багато нещасливих людей? Прочитаємо у Біблії, що там про це написано, і як усе почалося. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він взяв одне із ребер його, а тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: «Оце тепер вона, кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона із чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились». Буття два, дріб двадцять один двадцять п'ять.
Так була створена перша сім'я. В одного чоловіка одна дружина. Коли Ісуса Христа запитали, чи можна розлучатися, Він відповів, що Бог не передбачив розлучення. Якщо хтось одружився, то це назавжди, на все життя. Тому Бог дав заповідь: не чини перелюбу. Вихід двадцять чотирнадцять. Що означає це слово, ти, мабуть, знаєш. Це коли чоловік думає, що якась інша жінка краща за його дружину. Або жінка вважає, що з іншим чоловіком вона була б щасливішою. Але Бог говорить, що це не так. Що б не писали у книгах і не показували у фільмах, але ти ні з ким щасливим не будеш, якщо не можеш бути щасливим із тим, із ким тебе Бог поєднав. Адже Бог говорить, що Він поєднав, те людина не має права зруйнувати. Коли Ісус сказав людям, які стояли поряд, що створювати сім'ю потрібно на все життя, то деякі дуже злякалися. Вони не могли собі уявити, що це можливо. Адже навколо дуже багато людей розлучалися і знову одружувалися, і знову розлучалися. А Ісус сказав, що дуже важливо любити одне одного, а не дивитися на інших із хтивими, нечистими думками. І тоді сім'я буде щасливою, тоді менше буде дітей, які страждають від того, що їхні батьки не живуть разом. Заповідь «Не чини перелюбу» для дорослих, одружених людей. Але знати цю заповідь дуже важливо ще з дитинства, щоб не наробити потім помилок. І ще одне попередження для тебе. Остерігайся дивитися дорослі фільми, блукати інтернетом або читати вульгарні книги. Вони тільки здаються безневинними і привабливими. Насправді ж, вони розбещують серце, виховують неправильне ставлення до сім'ї та шлюбу. Не дивись і не роби нічого такого, чого б ти не робив у присутності Ісуса Христа. Тому Біблія вчить: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Притчі чотири дріб двадцять три.
Будь-які сексуальні стосунки поза шлюбом, а також до шлюбу, Бог заборонив, тому що Він знає, що для людини добре, а що погано. Адже Бог наш Творець, і Він говорить просто і зрозуміло: не чини перелюбу. Невірність. Нам навіть згадувати це нема охоти, бридким пасткам гріха нема числа. Куди не глянеш, скрізь брудне болото, невірності, неправедності, зла. Спотворив світ усі правдиві цінності. На Боже попити упав ганебно вниз і виставляє, мов дорогоцінності, таке, без чого треба обійтись. Світ пишномовний почуттів на захисті, та правді в очі зазирни – це жах. Напевно, половина однокласників безбатченки ще при живих батьках. Бог з тими, котрі прагнуть бути чистими. Подружня зрада – дуже тяжкий гріх. Якби ж то ця гучніш лунала істина, мов полум'яна проповідь для всіх.